Вітаю вас, дорогі брати і сестри, сьогоднішньою недільною відправою. Майже кожної неділі маємо когось вітати з нагоди їхнього дня народження. Сьогодні нема нікого з присутніх, які б заслужили привіт від вас усіх, від мене особисто з нагоди їхнього дня народження. Між іншим, хочу вам нагадати, що нашим співакам, а хто ще не прилучився до нашого хору, бажатиме співати, будемо просити завжди, бо було б гарно, якби ми могли зібрати цілу таку капелю з найменше 50 осіб, щоб не тільки у нашій церкві співали службу Божу, а після того могли б навіть виступати на деяких концертах, бо було так при цій громаді. Ми мали чи гурток маленький із жіночками, мали хор, такий мішаний хор. Це вам відомо вже, я не раз говорив на цю тему при цій громаді в 65-му році. Це було, коли мені ще було 15 років, і ми мали приємність створити хор молодої України. Хор називався «Молода Україна». І цей хор за деякий час після 6 місяців, ми перше створили цей хор тут, при цій громаді, за диригуванням славного диригента Івана Семеновича Козачка. Тоді після того прилучились до цього хору Покровська громада, а після того і співаки від катедри Святої Софії, так що з трьох громад створився величавий хор, а тоді ще більше помножився цей хор, і тоді приступали до цього хору і наші сусідні громади, греко-католики. І цей хор був створений, нас було 115 осіб. Уявіть собі. І ми видали пластинку, і деякі, які чули цю пластинку, думали, що це хор з України. Отакий славний хор ми мали тут, який почався при цій громаді. А були навіть виступали в Торонті, в Гамільтоні, можна сказати, не чуть по цілій Канаді, але по східній Канаді. Ми їздили із виступами. І багато з того хору навіть познайомилися і поженилися. От вам такі наслідки були.
Хочу нагадати всім вам, як хто цікавиться нашою церковною, порядок наших богослужень, можете звертатися на наш церковний веб-сайт або на наш той Facebook. Всі ці інформації подані, так що можете навіть пересилати линк до ваших друзів. І можна так зробити, щоб приєднати з цілого міста Монреалу. Ми можемо так зробити, щоб ця громада стояла на таких ногах, як вона розпочалася. На початки було 150 родин при цій громаді, коли ця громада була заснована у 1945 році. Ну і поступово після того, після того, як друга еміграція приїхала сюди, тобто після Другої світової війни, то добавились, вони прилучилися переважно на східньої частини Канади, в Торонто, в Оттаві і так далі. Ну і в Покровській громаді, і так по інших громадах. Гарне число наших українців, але, на жаль, не всім цікаво ходити до церкви, молитися Богові. Це факт такий, це не тільки тут у Канаді, а це, кажуть, всесвітній такий, така всесвітня недуга. Менше з тим, хочу нагадати всім вам, що на слідуючу неділю вже ми доходимо до половини нашого Великого посту, третя неділя Великого посту, і якраз ця неділя називається Хрестопоклонна неділя. Тоді якраз перед тим, як читець виходить із читанням апостола, священик тоді виходить перед людьми, перед народом із красивими квітами, вклоняється перед народом і тоді виставляє цей хрест, оквітчений хрест на цей престол маленький, і таким чином люди будуть приходити вклонятися Христу. Так коротко хотів пояснити вам, що відбудеться у слідуючу неділю. Так. Тільки як ще хтось не приступив до сповіді, я знаю, що ми не всіх могли обслужити сьогодні. Будьте ласка, прийдіть на слідуючу неділю не пізніше 9:30, як хтось має бажання приступити до сповіді, щоб тоді вже не довго затягувати службу Божу, так як до цього часу. Ну, але і так ми непогано нам пішло, бо Служба Божа почалася о пів одинадцятій. Наші господині при цій громаді, вони завжди мають багато, кажуть, обов'язків. Вони не тільки співаки, вони господарі. І, слава Богу, годують нас. А на слідуючу суботу ми шукаємо волонтерів, які прийшли у цю суботу в 10 годині ранку, а між 11 і 12 у суботу. Трошки, ми дамо вам поспати трошки. Так що, будьте ласка, як маєте можливість, прийдіть між 11 і 12, щоб ліпити. О, голубці, а я хотів вареники додати.
Не буде вареників.
Щоб крутити голубців. Так що сили, щоб ми якраз могли споживати на нашому храмовому святі ці гарні покручені голубці. Будьте ласка, на слідуючу суботу між 11 і 12 годиною. To those who haven't understood what I said, very quickly, we're looking for volunteers to come next Sunday between 11 and 12 o'clock. Saturday. Saturday, 11 to 12. Between 11 and 12, to make cabbage rolls. Simple as that. So we can enjoy them when we celebrate our patronal Saints' Day, which will be on May the 4th, if I'm not mistaken. 4 травня, уже після Великодня, ми і будемо відзначати спільне свячене разом із нашим храмовим святом. І ювілей 80-ліття від заснування нашої Свято-Юрівської громади. Так що це якраз 80-ліття. Відпускаю вас всіх із молитвою, із Господнім благословенням. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!